Друзі, всім вам привіт! Як і обіцяли, ми готуємо сьогодні ось таку в'ялену вирізку свинячу.
Шукали найцікавіший рецепт, найсмачніший. Інтернет просто завалений різними рецептами, як воно готується, кожен готує по-своєму. Скрізь в кожного свої там різні часи, там соління, вимочування, сушіння. Ми вибрали щось середнє, щось нам підказав Анін брат, який, до речі, раніше це все сушив, солив, він трошки розуміється в цьому. Щось середнє зі всього зліпимо <laughs> і покажемо вам наш рецепт, за яким ми солимо вперше. Вперше, тому можуть бути певні помилки. А ви, якщо в цьому розумієтесь, ласкаво просимо в коментарі. Так, погнали.
Найголовніше, що нам потрібно, це нітритна сіль. У нас, до речі, її вже є дві банки, ми спеціально замовили. Я не знаю, хто там каже, що вона є в кожному магазині. Ми обійшли просто тьма магазинів, супермаркетів, величезних магазинів. Ніде не знайшли. В інтернеті є точно так. Взяли, нам, думаю, пригодиться. Не останній, думаю, буде цей рецепт, тому що ми хочемо ще приготувати домашній карбонат.
Ось така в нас невеличка вирізка є. У нас було дві, одну ми запекли в попередньому відео, а цю хочемо засолити. Ну, жир нам не треба. Не люблю жир. В принципі,
Тут більш нічого й нема такого.
ну, це плівка хіба що. Воно буде жорстке, потім воно висохне. І ти не зможеш навіть вкусити, воно буде тобі між зубами напрягати.
Так, давай відрізай.
Хватить?
Що я вам хочу сказати, прожужжав мені Толік вуха тим в'яленим м'ясом, <laughs> тому мені було простіше змиритися, хоче, нехай спробує. Відкриваємо ось цю нашу нітритну сіль. І, в принципі, казали, що за смаком вона така сама, просто трішки, трішки солоніша.
Менше, може, візьми, то забагато буде. На оце все вирізку.
Так, а тепер, звичайно, беремо сіль.
Там вже ти стільки насипала, що вже й звичайно її не треба.
Як ми подивилися один рецепт, там треба на 2 кілограма м'яса 3 кілограма звичайної солі і одна чайна ложка нітритної. Ми такий рецепт не стали брати, тому що для нас 3 кілограма солі це щось, ну, оце, друзі, 1 кілограм. Плюс ми таке дуже надто солене ми не дуже любимо, тому ми так будемо на око це все солити. Так, це ось вже друга столова ложка солі. І давай третю дамо, я думаю, вистачить.
Там, мені здається, і двох вистачить. Куди тут третю ще?
Все. Ну, але в нас ще скажи, що вирізка, знаєш, така невеличка.
Маленька.
Да, маленька вирізка.
Зі всіх сторін на три, добре.
Ну, оця нітритна сіль така дуже біленька, гарненька. Все, зараз ми замотаємо, і думаю, воно все, що треба, собі вбере.
Давай, відкривай ще мені плівку.
Я тако по кругу його замотаю.
Ну, треба було б не по кругу, бач, тут по краях чуть-чуть.
Отако. Поняла, про що я кажу? І тако мотаємо.
Угу.
Отак, да.
Разом з сіллю 550 грам, якщо без солі, ну хай беремо рівно пів кілограма вирізки.
Значить так, пройшло рівно 15 хвилин після того, як ми засолили ось цей кусок вирізки. Подзвонив Анін брат, ми йому розказали, який ми рецепт знайшли. Каже, ви дурні, каже, так не робіть. Тому що м'ясо має пускати сік. Каже, а як ви думаєте, куди воно пустить сік, якщо ви його замотали в плівку? По-перше. А по-друге, що каже, так неправильно, тому що воно може загнитися. Сіль не дасть так загноїтись йому, але каже, це неправильно, тому що тобі потрібно буде, каже, зливати воду з нього. Так що ми беремо це все м'ясо наше і беремо в мисочку, перекладаємо. Такого лотка великого немає, щоб це цілий шмат сюди вкласти. І тепер в мисочці будемо засолювати це все діло. І трошки більше солі, казав, дати сюди. Засипаємо ось так сіллю. Ми поклали його в кухні, в тепле місце, а от він каже, що не кладіть, каже, покладіть в холодне місце. Тому ми винесемо його на двір. Добре, що зараз зима. Можна в холодильник, але ми винесемо в літню кухню, у нас вона не опалюється. І хай воно там собі засолюється. І періодично, 2 рази в день, наскільки я якщо я не помиляюсь, потрібно буде зливати з нього воду. Будемо це все діло далі показувати. Зараз ось так. Все, воно засолене.
Давай, може, чимось його накриємо, ні?
Ну, накриємо, накрию зараз якоюсь кришкою, і все. Анін брат каже, на 3 дні це все ставити, солити. Ну, я думаю, ми стільки не будемо, думаю, доба півтори, так як ми й хотіли. В принципі, тому що мені здається, воно буде засольоне, якщо воно 3 дні буде отак маринуватися в солі і засолюватися.
Просто ми вже куштували таке м'ясо саме у мого брата, і мені воно ну надто просто сольоне, так само і Толіку. Тому ми будемо таке робити менш, скажімо так, підсолене, плюс будемо ще потім вимочувати водою, але це все побачите згодом.
І так, друзі, пройшло годин 15. Наше м'яско виглядає ось таким чином зараз. От що можна сказати, що воно от стало таке твердіше. Ось зараз пробуєш, воно не таке м'ягеньке, як воно було спочатку. І подивіться, скільки з нього води вийшло. Це нам її треба злити, вона нам, в принципі, не потрібна. Так, і наше м'ясо ми знов закидаємо в сіль, я думаю, переверну його. І вся сіль, що постікала, ми просто візьмемо назад її понакидаємо. Оце сьогодні до вечора воно ще постоїть. І в результаті вийде годин 30. Бо ми вчора вдень його почали солити, так що до вечора десь годин 30 буде. І ввечері ми вже будемо його замочувати.
Ну що, друзі, від того часу, як ми засолили наше м'яско, пройшло вже приблизно 32 години. Відкриваємо його.
Ну, також ще трошки водички, бачите, є. Виймаємо наше м'ясо, таке воно стало. Толік зливав водичку ще другий раз. В руках я м'яско тримаю вперше, ну, от, коли воно таке вже засолене. Дуже тверде стало. Так, зараз промиваємо його. До речі, сіль можна використовувати повторно, якщо ви знову хочете засолити м'ясо.
Якщо це буде смачно, я хочу ще таких штук 5 насолити, щоб мені <laughs> надовго хватило.
Беремо відразу ось таку миску, вмикаємо таку середню водичку.
Добре, добре, ми.
Я набираю в мисочку холодну воду, кладу сюди м'яско. Нам треба, щоб це м'яско постояло годинку у холодній водичці. Потім цю водичку ми зливаємо, набираємо нову. Так треба повторити разів 3-4. Загалом це м'яско має постояти у воді 4-3 годинки. Хтось ставить більше, тобто це все залежить від того, яке ви хочете отримати м'ясо. Якщо хочете більш солоніше, то замочувати можна і годинку-дві. Якщо менш солоне, то краще все-таки 5-6 годин.
Яке воно вийде по солоності, поняття не маємо, тому що, кажу, вперше таке робимо. І тут треба практика і досвід. Скільки раз потрібно вимочувати, і тоді вже пробувати, яке воно по сольоності буде. 3-4 рази.
Я думаю, цього вистачить з головою.
Да. 3-4 рази вимочимо, будемо бачити, яке воно буде на смак, і на майбутнє будемо для себе знати, чи цього достатньо, чи її більше треба, чи менше треба вимочувати.
Я так придивляюся до м'яса, да? І ось тут воно таке взагалі рожевеньке, як то нібито таке воно і було. Можливо, це за рахунок нітритної солі, я собі думаю. Бо от ми дивились на відео,
Засунь назад воду, хай вимочується собі.
коли нема нітритної солі, таке воно стає таке тьмяне.
4 години десь пройшло, 3 рази міняли воду, зараз м'яско виглядає ось так. До речі, бачиш, як воно зменшилось в розмірі, воно більше було. Це вирізка.
Можливо.
Так, тепер нам його треба паперові. Так. Трошки його, цю воду всю зберемо з нього. Будемо натирати це м'яско нашими улюбленими спеціями. Ну, хто який хоче, таким і натирає. Також дивились безліч рецептів, кожного своє поєднання спецій, тому будемо своє, <laughs> скажімо так. До речі, вирізка, в принципі, комусь може здати, що, можливо, мало засолювали. Вона не є велика, вона маленька. Тому, в принципі, скільки там, 32 години цьому хватить. М'ясо тверде, то воно просолилось повністю і всередині, і ззовні. А в цих краях то взагалі супер.
Я обрала спеції, такі як паприка червона, ну, звичайно, не копчена, кмин, сушений часник, прованські трави. І от думаю, чи додавати томати з часником та базиліком, чи не додавати.
Я думаю, це вже буде лишнє.
Ну, понюхай, це дуже гарно пахне. Ну, мені здається, буде прикольно.
В принципі, можна додати.
Гарненько це все перемішаємо. Пахне прикольно. Знаєш, як я подумала?
Нормально, натирай. Файно так, добре. Так втирай його туди все. Серветка Аня була лишня, то вона вирішила на столі прямо.
Ну, бо серветка, вона...
То візьми просто висип і розмаш і все.
Так я так хочу акуратненько.
Акуратненько, пів столу вже засипали.
Чесно кажучи, для мене це реальний експеримент. Це просто чисто експеримент, нічого більше. Мені здається, що ні, ну, може, просто так мені здається, що нічого не вийде, і взагалі воно буде несмачне. Толік навпаки на це все дивиться, знаєте, в нього аж слинка тече.
Надіюсь, надіюсь.
Він думає, що буде дуже смачно, просто мега смачно. Далі нам потрібна марля, або, в принципі, можна і рушничок якийсь. Кладемо нашу вирізку в марлечку і замотуємо. Так, ще один шар. Якщо буде волога виділятися, то ця марлечка все гарненько вбере в себе. Ну, ми на це надіємося. Так, нам треба тепер нитка. Ти дивись, щоб нитка не порвалася. Ти з такою силою в'яжеш.
Я акуратно.
Ну, знаєш, м'яско буде прижате і буде гарно виглядати, мені здається. Правда?
Мені аби смачно було. Вигляд то мене <laughs> менше всього хвилює. Так, ну, в принципі, все. Все, що залишається, як ми дивились в рецептах, або десь в тепле місце, або на батарею кладуть, воно там собі лежить, або на кухні тако підвісити десь, чи десь покласти, хай воно собі сохне.
Я вже про це, да. Давай ми підвісимо на кухні десь і все. Навіть ось отут от за ручкою, поняв?
<laughs> Діти завтра точно скажуть: мама, а що це таке висить? Давай ми подивимося. По рецепту воно має тако висіти днів 3. І через дня 3 можна це все вже розпаковувати. І по ідеї вже можна різати і їсти. Якщо ми все правильно зробили, я тільки переживаю за те, що, можливо, трошки мало ми солили. Але це все залежить ще від розміру самого м'яса. Якщо брали отаку от не вирізку цей, знаєш, чи шинку, чи ще щось, отаку от м'ясо, то там 5 днів його солили на такий шмат.
Угу.
Але в нас що там? Маленький кусочок, 500 грам там, стільки того м'яса.
Все, що буде, це м'яско наше буде трішечки м'якше.
Це мікроби будуть, якщо ти їх не повбивала сіллю. <laughs> І прийом до лікаря <laughs> з гострим отравленням. <laughs>
Мені здається, що те, що ми потримали його добу, це навіть, скажімо, трошки більше.
Більше. Майже півтори.
Просто з м'яска не вся рідина повністю вийде, і воно, знаєш, таке не буде таке прямо тверде-тверде, а трішки-трішки таке м'якше.
Воно ще 3 дня сохнути буде, так що все вийде.
Да. І мені здається, що все там буде нормально, бо якщо ми тримаємо 3-4 дні, відповідно, рідина виходить більше-більше, Ти зливаєш, зливаєш, і що виходить? М'яско зсихається, зсихається, і воно таке виходить дуже таке тверденьке.
Коржик.
Да. Зустрінемось через 3 доби, якраз буде п'ятниця, час закидання відео кулінарного, і продегустуємо.
Ну що, друзі, пройшло 3 дні з того моменту, як ми в спеціях обкатали наше м'ясо. Ми його і на батареї сушили, і тут сушили. Коротше, воно кочувало по хаті, як я не знаю. На даний момент воно ось таке. Не знаю, що там серединка ще от нажимаєш, вона якби тверда, але всередині відчувається, що м'ясо м'ягеньке ще. Краї, там, де воно тонше, то воно вже таке повністю тверде. Так. Нитка тобі треба?
Да, дуже. Давай вже склади його. Ну, сюди, сюди, сюди. Мені дуже цікаво, що це з нього таке буде.
Понамотували.
Сік, як бачите, виходить. Якийсь такий шматочок тоненький. Вау, дивись. Я в шоці, скажу тобі чесно.
Да.
Від того, яке воно маленьке.
У марлю, бач, не найкращий варіант був. Тому що поналіпала трошки марля.
Ми важили його до моменту, як засолили, точніше, вже коли засолили сіллю, вона була 550 грам. 285.
Майже половину втратило в вазі. Отак воно зсохлося. Ні, візьми, знаєш, що зроби? Спочатку трошки позішкрабуй ті спеції.
Для чого?
Ну, а ти що, їх забагато, мені здається, ні?
Та там нема солі взагалі.
Зараз сире всередині.
Я не знаю, яке воно. Можливо, і сире.
<laughs> Це в'ялене м'ясо, воно тобі не буде таке печене.
Мені здається, що воно повністю готове.
Пробуєш? Ну давай я перший попробую.
Боже.
А хто хто знає.
Таке всередині.
Ну, смердіти не смердить, значить гнилі немає.
Покажи, яке воно всередині.
Файне, да? Всередині.
Ну, пахне дуже, але мене от смущає взагалі оці. Але, в принципі, воно таке трошки є. Таке, якби, знаєш, рідина випаровується. Може, ну слухай, ще сире. Ну, давай вже, кусай. Тільки взагалі не сольоне. Давай спеціями. Спеціями.
Солене повністю.
Да. Яка в тебе взагалі? Ну що, ну розкажи що-небудь.
Їдемо в місто, купляємо ще м'ясо. <laughs> Дуже смачне.
Спеції як тобі підходять?
Угу. Я думав, що воно всередині не просолилося. Переживав за це.
Ну да, ти дуже переживав за це.
Але я вам скажу, от я їм, серединка все повністю солене. Кожен шматочок м'яса просолився. Ну, якщо сіль зайшла так глибоко, то по-любому ніяких мікроорганізмів там не буде. Щось в мене таке враження було, знаєш, що воно буде таке, як джеркі, знаєш, таке тверде, тверде.
От і в мене таке було.
Але це не те м'ясо, це не джеркі, воно не буде тверде. Воно шкуринка буде тверда.
Угу.
І чим довше лежить, тим вона твердіше буде ставати, а от серединка буде м'яка. Друзі, я не можу цього передати.
Толік цього дуже хотів, він чекав, чекав, нарешті він Зробив це м'ясо. Ну, скажімо так, знаєш, це м'ясо нам обійшлося в скільки?
Угу.
100 гривень. <laughs> А так би ми купили його, ну,
А так би купили за гривень 400, напевно, пів кілограма. Типа вартує це все.
300 грам. 100 грам ми дивилися скільки? 100 гривень, коротше, в середньому, 100-120. За 300 грам це ми б купили, да, з тобою за.
Угу. Ну, по факту вийшло майже те саме. Ні, брешу. 100 гривень ми потратили на пів кілограма вирізки, а вийшло нам 280 грам. Ото 300 гривень ми потратили, якби купували бастурму. Угу. Давай я тобі вріжу шматочок. Кажуть, коли тоненько врізано, вона смачніша.
Взагалі мені подобається, навіть, бачите, краєчки такі, вони сухуватенькі, такі гарні. Ну, можна було б її ще потримати, в принципі. У нас з краю буде більш така, от вріж її з краєчку. О, така, бачиш?
О, суха повністю.
Суха та така. От якби, да, вона ще постояла трошки, я думаю, що в мене вже зуби поламати.
А ну з краю попробуй. От з краю до пива. <laughs> Ну, тако з краю нарізала, якраз до пива тобі буде. А серединка посмакувати. Чому ми раніше такого не робили, я не знаю. Наступна поїздка в місто, купуємо м'ясо і робимо більше.
Ну, таке прикольне якесь воно. Таке, знаєш, мені от ідеально по солі.
От скажи, все просолене. І серединка все повністю просолене.
Все, але нема, знаєш, такого їсиш і дуже соляно.
Можна було б ще більше вимочити, тоді воно було б менш солене.
Ну, зараз воно мені ідеально по солі. Ідеально просто.
Да?
Ну, от не засолено. Такого немає в мене. По-любому повністю готово, по-любому. Спеції дуже підходять, але я думаю, що ми це м'ясо з тобою до вечора з'їмо. <laughs>
<laughs> То давай дітям залишимо трішки. Ні, давай тако, якщо до вечора все буде добре і черга в туалет не буде, дамо дітям. Я не можу передати. Коротше, оце те, що я хотів. Нарешті, за скільки відео я знайшов тут те, що я готовий кожен день готувати. Ти хочеш кінчик попробувати?
Угу. Ну, такий кінчик прикольний, такий дуже соляний.
І твердий.
Угу. Ну, мені більше по консистенції підходить м'якше м'яско.
Да.
Ну, взагалі, от тепер, знаєш, можна сміло робити за цією технікою і не боятися, що ми там мало потримали його, ну там не досолилося.
Просто ми за нею дивилися дуже багато рецептів. Ну, в усіх рецептах вказано, що солити потрібно 3 дні. Вони беруть рецепт і там пише 2 кг м'яса, тобто великий шмат. Ну там, да, там, напевно, довше треба просолитись. А я знайшов, от ми за нею дивились, знайшли ще один рецепт, жіночка робила. Вона брала вирізку, різала на такі невеликі частинки і по частинках солила. То вона добу солила. Можливо, за рахунок того, що самі частинки маленькі, і воно якби не так довго солиться. Ну, коротше, я задоволений, все добре. А ще шматочок візьму.
Давай ще мені разом ріж.
<laughs>
<laughs> Наш експеримент, друзі, вдався. Хто хоче таке спробувати зробити і боїться, сміло робіть, я думаю, будете задоволені результатом. Але шукайте таке місце тепленьке, я не сказала, біля гарячої батареї, бо так воно буде сохнути тиждень точно. Дякую вам, друзі, те, що сьогодні були з нами. Дякую вам за перегляд і зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім па-па!